Що таке сидр і як готувати справжній крафтовий сидр? Справжній крафтовий сидр починається в саду. Ми зараз знаходимося в Закарпатті біля Ужгорода в наших власних яблуневих садах. Для нашого сидру Monbar ми використовуємо тільки власні яблука з нашого саду. Ми не додаємо в наш крафтовий сидр ані цукру, ані хімічних домішок чи барвників. Я, Яна Матвійчук, співвласниця бренду сидру Monbar. Що таке сидр? Сидр – це стародавній напій. Перші згадки сидру ми отримуємо ще до нашої ери в Римській імперії. Історик Пліній Молодший і Страбон говорили про сидр, який виготовлювали в Римській імперії. Тоді сидр виготовлювали на півночі Іспанії, а також в провінції Британія. І звідти сидр розповсюдився по всьому світу, там, де є яблука. Адже сидр виготовлюють тільки з якісних, самих кращих яблук, як у нас. Що відбувається з цими яблуками і як вони потрапляють в пляшку Monbar, я розкажу в цьому відео. А зараз я познайомлю вас з партнером сидру Monbar Андрієм Мелишем, який вирощує яблука на Закарпатті вже більше 15 років. Андрій, скільки тут вирощують яблук?
Ми вирощуємо близько 10 тисяч тонн яблук на 150 гектарах.
Вау, це скільки дерев має бути?
Близько 720 тисяч.
720 тисяч дерев яблуневих.
Так. Так.
Ну, ви уявіть собі, ось такі красиві яблука, і ви можете це яблучко випити ось в цій пляшці. Слухай, от скільки таке яблуко важить?
Ну, це доволі великий плід, він важить близько 350 грам.
Наскільки це якісні яблука взагалі?
Робимо все, щоб вони були найякіснішими на ринку і спеціально відібраними для того, щоб виготовляти ідеальний сидр.
Які сорти присутні?
В нашій рецептурі присутньо більше 5 сортів яблук для того, щоб отримати ідеально збалансований смак сидрів.
Скажи мені, всі подивляться на ці сади, скажуть, ну зрозуміло, де ми беремо яблука влітку, восени, а де ми їх беремо взимку для цього сидру Monbar? А взимку яблука та фрукти для натурального сидру Monbar зберігаються ось в таких камерах. Чому вони свіжі і корисні цілий рік, розкаже Андрій.
Ось в цих холодильних камерах ми зберігаємо для сидру Monbar наші яблука цілий рік. Тут контролюються абсолютно всі параметри для того, щоб фрукти лежали ідеально довго і зберігали всю свою свіжість впродовж всього року.
Зараз ми йдемо на завод, який розташований тут поруч, і ви побачите, як ці яблучка потрапляють в нашу пляшку Monbar. Ви узнаєте, як роблять справжній крафтовий сидр в Україні. Пішли!
Перед тим, як відправити на центрифугу яблука та інші фрукти, з яких ми робимо сидри Monbar, вони миються та поліруються ось на цій сортувальній лінії. Яблука попадають в цю центрифугу, яка під дією гравітації віджимає сік з яблук та фруктів для сидрів Monbar.
Після центрифуги майбутній сидр Monbar потрапляє в ці баки. Що ж з ним тут відбувається, нам розкаже Федір Андрійцов, наш третій партнер сидру Monbar. Що ж тут відбувається, Федір?
Тут відбувається процес бродіння в оптимальних температурних умовах. Як бачите, оптимальна температура 16 градусів. Обладнання, яке це контролює, знаходиться в іншій кімнаті.
Скільки днів сидр бродить в цих баках?
В залежності від сорту яблук, процес бродіння може відбуватися від 10 до 20 діб.
Федір, тобто це правда, що ми в сидр Monbar не додаємо цукру і хімічних домішок?
Ми на початку запуску цього бізнесу домовилися, що ми робимо якісний натуральний продукт.
Федір, що відбувається з майбутнім сидром Monbar далі?
Тут ми його робимо ігристим, а тут ми його розливаємо по пляшках і закупорюємо.
Ну, машина зараз не працює, тому що
Ми чекаємо, поки сидр добродить до рівня алкоголю, який ми очікуємо від 4 до 6 градусів. Тут відбувається лагідна пастеризація при невисоких температурах, яка допомагає нам знешкодити всі бактерії, але залишити всі вітаміни, мікроелементи та зберегти найкращі смакові властивості з фруктів для нашого сидру Monbar.
оце наш склад. Зараз на складі нема сидру, тому що ми невелике крафтове виробництво і дуже швидко наш сидр розпродається. Щоб встигнути, слідкуйте за партіями нового сидру в супермаркетах, таких як Сільпо та інші, або замовте онлайн. За сидр!